Знаю, наприклад, через знайомих священиків в Донбасі, в інших регіонах, де люди масово просто бояться, кажуть, єдина церква, ми йдемо в підпілля, це не може бути. Тобто 20 років, як сказав владика, вони пройшли даремно. Я особисто на своїй шкурі тут в Полтаві це все, як кажуть, відчував і знаю. Настільки це роз'єднало людей. І тому оці проблеми треба не тільки говорити на круглих столах, а їх треба висвітлювати у пресі, найперше в їхній, в тих, кого зомбували, тому що люди настільки зазомбовані проти Київського патріархату, а тепер вже проти єдиної церкви. Тому що ось ці проблеми нам треба тут вирішувати, говорити про них, разом з ними говорити. Дуже погано, що їх немає. Лист можна написати на певний час, це добре, але треба було прийти все рівно, сісти й поговорити, хоч і перший раз. І з цього треба було починати всю цю підготовку. Я про це говорив.